Ластівочка сидить. Ластівочка красуня сидить. О, і я прибіг. <laughs> Хочу. Добрий ранок. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. <laughs> Всім доброго ранку. Да. Всім доброго ранку, да. 8 червня. Сьогодні нашому внучику Артему 17 років. Вітаємо його з днем народження, бажаємо здоров'я, саме основне. І щоб він був розумний, і щоб усе в нього вийшло, щоб він був щасливий, щоб все, що він задумав, намріяв собі, щоб все в нього здійснилося. Будь здоровий, будь щасливий. Ми тебе любимо. Готую овсяночку. Мамки зараз візьму і Сережа поснідає. Я не буду. Хватить уже. Так, все. Це котам і собачки. Це мамки яйце і кашка. Ось, бачите. Так, все, пішла я. Пішла. Так, 9:25, я вже вдома. Збираюся снідати. Чекаю каву. Замочила собі висівки. Беремось за розум, дівчата. Я берусь. Так, висівки, клубничка, полуничка, да? І сир, і каву чекаю. Так, 10 година, на кінець-то я всілася. Хай Бог милує. Не всядеся. То те, то те, то те, то те. Все. Давайте всім смачного, хто зі мною. Приготую млинці із кабачка. Значить, у мене кабачок, 2 яйця, борошно біле — це для Сережі буде половинка. Борошно гречане — це для мене і для мамки, із висівками. Це для нас. Сіль, часничок і цибулька. Натираю кабачок. Шкірку не зрізаю, вона тоненька, кабачок молоденький. Поїхали.
Дивіться, яка веселка. Йо! <laughs> Красота. Прийшла показати помідорки. Полінка, це ось твої, дивись. Вон, бач, повставали вже, а то лежали. Ото. Оце на цьому місці, де була морква, ми розсадили помідорки. Ці, що дала мені підписниця моя Поліна. Так, а зараз покажу ті, що я показувала. Валя, Валічка, Пугач, дивись, ці помідорки. Ось, розсадили ми вже їх, бачиш? Ось. Ось. Отак, бачиш? Ось це саме ці, де я показувала. Ось. Он вже такий гарний виріс. Ці меншенькі. Ось ці рясні були кущі. Ось, ось. Сережа позалишав по два. Ось так. О, це самий красивий. Ну, отак. І дощ ішов, і Сережа ще й поливав. Ну, такий городик. І отака у нас веселка. Воно, бачите? Так і так. Тільки що було дві, вже одна. Така гарна.
Так. Та слава Богу, хоч дощ пройшов. Веселіше вже. Картопелька вже починає цвісти. Ось бурячок, бачите, такий вже став. Був такий паршивий. Там огірочки. Ну, так. Так, сідаю вечерять. Картопелька молода з кропчиком, кисле молоко. Отакі млинці з кабачка і салат. Все, всім смачного. Хто ще так любить картопельку з кислим молоком? А ну напишіть мені. Так, все, дівчатка, ми повечеряли. Боже, так жарко, вийшла трішки на вулицю. Фух. Так, буду йти вже в кімнату, поставлю вам відео. Дякую, що мене дивилися. Дякую, що мене дивитеся. Пишіть мені коментарі, ставите мені лайки. Я дуже вам вдячна. Завтра вихідний, завтра неділя, завтра я знімати не буду. До понеділка. Понеділок на ваги. Ой, боюсь. Ну нічого. Будемо починати заново. Ой, в мене, мабуть, там уже 100. Все, дівчатка, давайте. Я вас люблю. Давайте, до побачення. До зустрічі. Всього вам доброго.